Да, калібр.
тридцать миллиметров.
Частина друга. Гаубіца. Калібр триста п'ять міліметрів. Це он теж щось таке. Частина друга. Парк війська польського. Дивимося. Це сто п'ятдесят міліметрів. Теж якась гаубіца. Далі гвинтокрили. Парк війська польського у Варшаві. Частина друга. Дивимося гвинтокрили. Ну, якщо ви спеціалісти по гвинтокрилах, ви, мабуть, знаєте, що це таке. Ну, туди ми ще підемо, там, мабуть, в цій частині буде частина третя. А ми розглядаємо пулеметик. Дивиться прямо на мене. Так, це армата універсальна сорок п'ять міліметрів. Пишуть, що на двадцять один кілометр стріляє. Не знаю, я не спеціаліст. Дивимося по ось таких літачках. Вон ще армати і літачки, і армати. Ось такі вони. До речі, від Королівського палацу ми сюди дійшли пішки. Недовго, дуже близько. Це армата двадцять міліметрів. Ось така. І літаки. Літаки, літаки. Зараз нам табличка розкаже, що ж це за літаки. Ну і бомбочки, мабуть, до них. Лот, ніч, льотна бомба. Угу. Бомби і це все авіабомби. Вон так вони отсюди, я так розумію, вивалюються. Так, дивимося. Далі. Що це в нас за агрегат? Тоже армата двадцять міліметрів. Так, це тридцять вісім якась, ще якась армата. Ось така вона спереду. То ззаду вона така страшна, спереду вона більш-менш на гармату похожа. Так, ось такі літачки. Це самоліт мисливський Як дев'ять П. Прикольно. Вже думала, що це якесь космічне устройство. Якісь космічні. А це, мабуть, міни контактові. Міни різні і бомби. Всього-навсього. Ось такі вони були раніше, мабуть, часів Другої світової війни. Ну, це якісь якорі. Ось така частинка, бачите, літачки. Ну і ого-го, оце штуковини. Так штуковини.